От те, що використовують північнокорейці, це чітка тактика от всіх радянських ще бойових статутів, коли атака йде в лінію, в шеренгу, відстань, лінію вони тримають, можна сказати, що вони навчені цієї тактики північнокорейці. Лінія ровна, відстань така, яка прописується 10 кроків один від одного, тобто по цих бойових статутах ще радянських, я думаю, що вони теж вчилися в Північній Кореї по тих самих бойових статутах. Відстань 10 кроків, тобто 7-8 метрів. Ну і наступ без просто тримати лінію, тримати стрій і рухатись в бік ворога, використовуючи стрілкову зброю. І стрілкову зброю вони навіть тримають не так, як автомат, а як ну, трошки по-іншому, як тримають гвинтівки, рушниці. От тим підрозділам, які є російські, вони діють по сучасній тактиці. Північнокорейці діють по застарілій тактиці. Мені здається, що це може бути зроблено цілком навмисно, тому що є така інсайдерська інформація, що не дуже добрі стосунки, взаємовідносини, скажімо так, між військовослужбовцями північнокорейськими і російськими. Тому цілком можливо те, що ви сказали, замикаючи коло, щоб так довго не розповідати на нескладне питання, замикаючи коло, це цілком можливо, що це навмисно робиться, щоб їх просто стало менше завдяки тому, що взаємовідносини серед командирів середньої ланки, від командирів середньої ланки до солдатів російських не дуже добре до північнокорейських.